Чому виникає супротив вести блог? Чому довгий час ви намагаєтеся почати системно публікувати якийсь контент, ви намагаєтеся почати заявляти про себе, проявлятися, робити перші продажі, заробляти перші гроші, але чомусь у вас це не виходить, ви ніяк не можете це почати, тому що ви відчуваєте постійний якийсь внутрішній супротив, ви постійно ловите якусь прокрастинацію, у вас постійно переслідують якісь певні страхи, і ви нібито стоїте на місці. Чому так відбувається? Це може бути пов'язане з тим, що у вас є якісь певні очікування від вашого блогу, можливо, у вас є певні упередження про те, що вести блог – це важко, заробляти гроші – це важко, і ви, можливо, на досвіді своїх колег, своїх конкурентів, ви бачите, скільки вони багато ресурсу вкладають в ведення блогу, в продажі, і, відповідно, ви розумієте, що зараз і так у вас немає ось цього внутрішнього ресурсу, енергії для того, щоб про себе заявити, так вам треба іще й вкладатися в ось ці продажі, в те, щоб робити контент. Тому тут подумайте про те, загалом, куди ви зливаєте свій ресурс, як давно ви були у відпустці і чи є у вас ось це внутрішнє паливо для того, щоб робити певні цільові дії. Наступне, ви маєте розуміти для себе, навіщо вам блог? Тому що дуже часто експерти загалом не розуміють, які інструменти їм можуть допомогти досягти їхніх фінансових цілей. І в блозі перші інструменти – це, звичайно, сторіс, рілси. Тобто, якщо ви думаєте, що це дуже складно, що це дуже важко, і ви розумієте, що ці інструменти не для вас, звичайно, ви будете ловити супротив. Подумайте, навіщо вам загалом вести блог? І тоді, коли ви розумієте, що там в кінці на вас чекає якась плюшка, якийсь бонус у вигляді грошей, тоді вам буде набагато простіше домовитися із собою це робити. І тут випливає наступна історія, коли ви себе примушуєте, коли ви кажете собі про те, що ви якийсь недостатній, що ви там, не знаю, лінивий, чому ви ще там не почали вести блог, а що ти ще сидиш на жопі рівно, а інші он доведуть, а ти ще не ведеш, а ти, значить, якийсь не такий. От коли ви себе отак гризете зсередини, коли ви виступаєте в ролі критика, то, відповідно, це забирає у вас дуже багато сил, дуже багато ресурсу, і ви таким чином нічого хорошого для себе не зробите. Тому вам треба навчитися домовлятися з собою, прописати собі якусь декомпозицію, якийсь певний план і почати робити перші кроки. І для того, щоб вам було легше, ви маєте себе чимось нагороджувати. Тобто, наприклад, там, зробити 3 продаючих сторітелінги. Взамін за це я собі там куплю, наприклад, я не знаю, там дорогий крем, <laughs> наприклад, да, або якусь косметику. Зробили дії, зробили собі винагороду, і тоді вашій підсвідомості буде вже набагато легше робити наступні дії, тому що вона буде розуміти, що це окей, це класно, мені є якісь плюшки, і цей супротив буде знижуватися.
Чому ще може виникати супротив? Тому що у вас, знову ж таки, немає ось цієї декомпозиції, ви не знаєте, що конкретно робити. Ви ніби ставите собі якусь мету, фінансову мету, але ви не знаєте, як її досягти. Вам страшно, ви не розумієте, скільки чого вам потрібно продати для того, щоб досягти, наприклад, тієї самої там тисячі, дві, 5 тисяч доларів. У вас якийсь хаос в голові, і ви не можете його просто розкласти по поличках, не можете себе самодисциплінувати. Ось, і так само ви боїтеся, можливо, проявленості. Ви боїтеся, що про вас скажуть інші люди, ви боїтеся ось цієї відповідальності, можливо, боїтеся того, що ви не зможете дати результат вашим клієнтам, ви боїтеся те, що у вас не куплять, ви ще навіть не спробували продавати, але ви вже собі намалювали цю картинку, де ви боїтеся, що у вас не куплять. І тому ось цей супротив, він, звичайно, буде виникати, тому що у вас в голові вже маячить оцей відразу негативний сценарій. У вас, скоріш за все, є ось це тривожне чорно-біле мислення, де ви самі себе заганяєте в цю нереалістичну картинку, і на яку ви витрачаєте дуже багато сили, тому що тривога забирає дуже багато ресурсу. Тому на рахунок супротиву дійсно може бути дуже багато причин, і в першу чергу це такі психологічні причини, які ви можете навіть не усвідомлювати. Може бути ще одна з причин, це тоді, коли ви розумієте, що у вас дуже потужний внутрішній потенціал, і ви знаєте, що якщо ви зараз вийдете на енергії, розкажете про себе, про свій продукт, пройдетеся по болях цільової аудиторії, у вас дійсно куплять, ви знаєте, як продавати, і далі вас чекає успіх, далі вас чекає багато грошей, то може бути такий страх, що я залишуся наодинці, тому що мої оточуючі, да, мої близькі люди, вони будуть сприймати мене, типу, що там, я зазналася, да, що мені важливі лише гроші, і люди можуть від мене відвернутися. І ось цей страх залишитися наодинці, він так само може просто блокувати вас. Це називається страх успіху. І дуже часто, до речі, страх успіху, він набагато сильніший, аніж страх зробити помилку. Тому вам треба в першу чергу просто подумати, сісти, сфокусуватися, взяти папірець, взяти ручку і прописати, чого саме я боюся, який подальший сценарій негативний мене лякає, через що я не можу почати вести блог.